Для нас дуже цінним партнерство із ю ес ей ай ді, яке е, так само у нас реалізує на Харківщині велику кількість відповідно проєктів. Громади мають бути самостійними, однак ми, як фактично державна влада тут на місці, маємо із нашими міжнародними партнерами надавати ті механізми, да, які допоможуть і відновитися, і розвиватися, і заводити інвестиції.
Ми всі знаємо, що саме з першого січня дві тисячі п'ятого року всі наші громади повинні мати комплексні плани просторового розвитку. Величезна подяка пану Синєгубову за те, що питання просторового планування, питання взагалі розвитку громад залишається у фокусі вашої пильної уваги.
Відновлення безпланово не буде. Жоден інвестор не вкладає кошти в невідомість. Це безпосередньо три громади: Пісочинська громада, Роганська громада і Солоницівська громада, в яких буде розроблено комплексні плани просторового розвитку громад. Весь проект буде йти шістнадцять місяців.